Характерники України оповиті славою та легендами, бо вміли робити незбагненні речі. Без допомоги рук їли вареники зі сметаною, як знаменитий пацюк у фільмі «Вечори на хуторі біля Диканьки». А якщо без жартів, то козаки-характерники та їхні таємниці залишаються недослідженими, достовірних джерел про них дуже мало. Характерниками були козаки, які за сучасним визначенням володіли екстрасенсорними і паранормальними здібностями, телепатією, ясновиденням, здатністю до гіпнотичного впливу. Існує чимало легенд про те, що козаки-характерники володіли до того ж і здатністю до подорожей у Наві, тобто до подорожей в потойбічний світ. Завіса трохи підіймається завдяки гопаку. Цей запальний танець заворожує глядачів різних країн. Та небагатьом відомо, що його карколомні елементи – відлуння давнього бойового мистецтва, демонстрація надзвичайних можливостей, які передавалися з покоління в покоління. Так хто ж такі козаки-характерники? Найпопулярніша версія – співставлення зі словом «характер». Людина, яка мала велику силу волі, незламну вдачу, викликала повагу оточуючих, сприймалася як особлива. Якщо вона ще й була грамотною, історики стверджують, що деякі козаки Запорозької Січі знали до двадцяти мов. Просте населення казало, що це чаклун, галдовник. Прикладом є одна з легенд про писаря Поповича. Знав він все наперед, передбачав майбутнє, бо читав це в книжці, яку носив з собою. Менш відомий варіант, в якому характерництво пов'язують з давніми аріями та санскритом. Вчені вказують на корінь хара, що перекладається як божественна енергія. Звідси виводять той, хто володіє божественною енергією. Проводять паралелі з махаратхами, які могли битися один на тисячу, володіли надзвичайними бойовими прийомами. Цікаво порівняти зачіску арійських воїнів і ту, що мали козаки-характерники. В обох випадках оселедець, пасмо волосся на голеній голові. Його можна побачити і в сучасній Індії у представників деяких каст. Чи дає це підставу стверджувати, що легенди про надлюдські здібності деяких запорожців правда? Так вважають відомі історики Яворницький та Куліш. На їхню думку, козаки-характерники могли робити наступні речі.
Ухилятися від куль та брати розпечені ядра голими руками. Перекидатися на вовків, наводити ману та сон на людей, бачити на велику відстань навколо себе, провіщати майбутнє, бути довго під водою і виходити з неї сухими, без ключів відкривати замки. Хто не бачив фільм «Матриця»? Особливо ефектна сцена, де Нео помахом руки зупиняє зливу куль. Фантастика? Хм. Але в багатьох легендах йде мова саме про це. У народі розповідають, що характерники у бою стояли прямо, бо кулі їх не брали. Позбирають на землі ті, що впали, та стріляють ними у відповідь. Про це написав Яворницький у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. А ще ховали їх за пазуху. На щастя. Навіть на початку двадцятого століття зберігався цей звичай. Під час Першої світової війни, як описує очевидець, так робив генерал Гулига, командир пластунів. Подібні свідчення є у поважних вчених. Папроцький, польський історик, переповідаючи похід тисяча п'ятсот вісімдесят третього року Самійла Зборовського, каже, що гетьман хотів покарати одного запорожця. Його товариші не допустили цього, мотивувавши тим, що побратим вміє кулі ворогів замовляти. На схожі випадки посилається Мартін Бельський, Ясси, тисяча п'ятсот сімдесят сьомий рік, битва Івана Підкови. Ковський говорить про гайдамак, яких не може гармата умертвити. Ще одна з найцікавіших здібностей, якою володіли козаки-характерники – обертання на вовків. Про цю властивість найпершими є згадка у Геродота в книзі Мельпомена. Він описує скіфські племена, серед яких були нерви – вовкулаки. Ці народності кочували по території сучасної України. Висновок зробити неважко. Давній культ воїна-звіра прослідковується в пізніше християнські часи. Святий Юрій Георгій Переможець не тільки воїн, захисник, але й вважається покровителем цих тварин. Пантелеймон Куліш взагалі прямо вказує, що навчилися ваші предки від хижаків поганих. Це відображено у багатьох легендах, збереглося переповідання про Матвія Шуття, який перевіз через річку вовка, а той три роки по тому прийшов у вигляді чоловіка, щоб подякувати. Шануючи козацькі звичаї, характерники на добро відповідали добром. Про перевертнів пишеться у слові о полку Ігоревім. Втікаючи з полону, князь зіскакує з коня у звіриному вигляді. Дума про козака Голоту має уривок, де головний герой поглядає на татарина як вовк.
Також козаки-характерники вміли наводити на людей ману. Коли під Хортицею зустрілося військо російського царя з турками, явився один запорожець. Він спіймав голими руками ядро і зробив так, що вороги самі перебили один одного. Інше оповідання каже, що коли запорожців заскочили у полі поляки і поскакали, щоб порубати їх, то побачили тільки дубовий гайок. Церква прискіпливо ставилася до заморочників, забороняла ховати їх за християнським звичаєм, бо в них біс вселився. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році розкопали могилу з рештками чоловіка в червоних шароварах і свиті. Лежав він обличчям донизу, щоб сонця не побачив і не відродився посмертно. Труна не мала жодного цвяха. Знищити галдовника можна було лише срібною кулею. Така доля спіткала Івана Золотаренка. В історії русів розказується, що вбив його у місті Старий Бихов католицький органіст. Куля всередині містила дорогоцінний метал, зробили її з церковної чаші. Таких розповідей багато, в них фігурують відомі особистості. Вчені вважають, що деякі кошові та гетьмани – характерники України. Ними є отаман Северин Наливайко, фастівський полковник Семен Палій, сподвижник Богдана Хмельницького та герой Корсунської битви Максим Кривоніс, Іван Богун, який міг вийти з невеликим загоном проти цілого війська, кошовий Григорій Сагайдачний, який виходив з води сухим, куль уникав. Іван Нечай, для якого поляки тримали заряджену срібним ґудзиком рушницю. Казали в народі, що також Іван Сірко великий характерник. Його прізвище походить від сірий, має вовчу етимологію. Вороги боялися отамана, називали Урус Шайтан. Скептики скажуть, що все піддається поясненню. Сміливий от і викликає страх. Вмів гарно маскуватися, став невидимим. Але питання не зникає. Хто такі козаки-характерники? Міфічні істоти чи реальні особи? Кожен вирішує на власний розсуд. А на цьому все, друзі. Ставте вподобайку, якщо відео було цікавим, пишіть коментарі і до швидкої зустрічі!